Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Одне питання хвилює усіх українців та всіх людей, нормальних людей, розумних людей по всьому світі, по Європі. Коли закінчиться війна? Коли нас залишить в спокої звірячий рашист? Це питання турбує всіх, хвилює всіх. Багато людей у нас на Україні, на Ютубі, на Фейсбуці, інших соціальних платформах беруть на себе роль нострадамусів, месінгів, пророкуючи, що війна закінчиться в 24-му році, в 25-му, 26-му році. Я скажу простіше. Війна має шанс закінчитися за 2-3 дні. Ви скажете, я фантаст. Ні, я не фантаст. Згадайте російського генерала Лебедя, який сказав, коли була чеченська війна: дайте мені набрати роту з дітей еліти і послати їх на фронт, на передову. І війна закінчиться зразу. Це цитував генерал Лебедь. Я можу теж сказати, якщо зараз мобілізувати українських чиновників, українських депутатів, українських силовиків і їхніх дітей, і послати їх на нуль, війна закінчиться за 2-3 дні. Тому що вони, чиновники, силовики, депутати, знайдуть можливість закінчити війну за 2-3 дні. Повірте, тому що на карті будуть їхні життя. А поки на карті життя простих українців, робітників та селян, війна буде йти і рік, і два, і три. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Не перемикайтеся, дивіться канал, підписуйтесь. Дякую вам. До нової зустрічі.